Всім привіт! Ви на каналі Устимко-шоу. І сьогодні я буду грати в Майнкрафт в своєму світі. Я вже збудував велику ферму, і це не кінець відео. <laughs> Я зараз піду забирати пшеницю. Спати. А тепер я все пророблю пшеницю. Я йду зараз шукати огород, і зараз, щоб ви розуміли, я тут типу можу забирати, але щось там нема сіна і навіть картоплі. Але я хочу набити 10-й level, так що я буду йти вбивати тварин. І ось що мені вийшло. Я зараз буду робити паркан, щоб огородити свій огород. Ставимо м'яско на переплавку. А тепер ми забираємо і ставимо баранину. Тепер я йду спати. А тепер я вирішив порибалити і подивимося, що мені випаде. Чому мені так не везе? Я ліпше піду. Тепер я поняв, де той повізок. Де? Де він є? Все. Назад ставимо і пішли. Там павук, але я його зараз приб'ю. А поки я це все роблю, я хочу вам порекомендувати новий український канал. Називається Квадрат. В ньому ви побачите цікавий контент, нормальні відео. І навіть він недавно прийшов на ПК. Рекомендую цей канал, а ми починаємо знову до відео. Я зараз доб'ю 10-й level. Перекус. А відео вже підходить до кінця. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і пишіть в коментарях, що ви хотіли, щоб я зняв. Па-па.